Добрий день, мої малята! Знову рада вас вітати. Дітки, я запрошую всіх вас піти на гостину до бабусі казкарки. Топ-топ-топ ніжки прямо по доріжці. До бабусі підемо, казочки послухаємо. А ось і наша бабуся казкарка. Привітаймося до неї, дітки. Добрий день, бабусю. Ми прийшли до тебе казочки послухати. Дітки, а чи любите ви казки? Які казочки вам відомі? Про кого ці казочки? Бабуся хоче з нами пограти в гру «Вгадай казку за загадкою». Послухайте, будь ласка. На городі виростала, сили набирала, непомітно дуже швидко великою стала. Став тут дід усіх гукати та красуню рвати. А цю казку, діти, ви встигли відгадати? Так, дітки, це казка «Ріпка». До побачення, до нових зустріч!